ОПОЗИЦІЯ набирає сили. Протистояння нашому Господові та ненависть до нього фарисеїв, книжників та старших храму наростала і виливалася назовні. Це ж відбувалося і в більшості людських сердець. Спочатку люди зненавиділи його в своїх серцях, потім вони висловили свою ненависть його учням, далі відкрито оголосили про свою ненависть усьому народові, і нарешті ненависть зосередилася на самому Христі. До чого були схильні вороги, виявилося в Капернаумі, коли до нашого Господа принесли одного чоловіка-паралітика. Наш Господь спочатку простив йому гріхи, а вже потім зцілив його. Оскільки хвороба, смерть та зло є наслідками гріха, хоча це не обов'язково має бути особистий гріх якоїсь окремої людини, він спочатку вплинув на корінь хвороби, очистивши паралітика від гріхів. «Сину, відпускаються тобі твої гріхи». Його вороги, замість того, щоб сприйняти це чудо як свідчення про того, хто його зробив, заволали: «І як може цей таке говорити? Він богохульствує. Хто може прощати гріхи, крім одного лише Бога?» Вони не помилились у тому, що Христос діяв як Бог. У Старому Заповіті було сказано, що влада відпускати гріхи належить тільки Богові. Це правда, що тільки Бог міг прощати гріхи, але Бог міг робити це і через свою людську природу. Згодом він наділить цією владою апостолів і їхніх наступників. Кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому ж затримаєте, затримаються. Але люди, які виконуватимуть ці повноваження, залишатимуться тільки людьми, знаряддям його божества, як і у більшій мірі його людська природа була знаряддям його божества. Хоча фарисеї і скривали свої думки, вони були відомими Богові. Ісус же, вмить збагнувши духом, що вони таке собі думають, до них і каже: «Чого таке ось намислюєте у ваших серцях? Що легше сказати розслабленому: відпускаються тобі гріхи, а чи сказати: встань, візьми твоє ліжко і ходи? Та щоб ви знали, що Син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати, мовить до розслабленого, кажу тобі, встань, візьми твоє ліжко і йди до свого дому. Устав той, і зараз же, взявши ліжко, вийшов на очах всіх. Тож чудувалися всі, хвалили Бога і мовляли: ніколи ми такого не бачили. На думку ворогів, Ісус учинив богохульство, бо стверджував, що володіє Божою силою. Щодо його влади відпускати гріхи, то він дав їм відчутний доказ, що так є насправді.
Проте, хоч вони не могли заперечити того, що бачили, вони не визнавали його влади. Віра в Христа зростала серед народу, але меншала серед фарисеїв, книжників і старших закону в кожному селі Галилеї, Юдеї та Єрусалимі. Чудеса не обов'язково лікують від невірства. Якщо воля спотворена, то не переконають жодні докази світу, навіть воскресіння з мертвих. До цього часу книжники та подібні їм лише задумували зло. Зараз же вони стали відверто висловлювати свою ненависть до учнів Господа. Це сталося тоді, коли він покликав на апостола митаря Матея. Митарів юдеїв уважали зрадниками свого народу, бо вони збирали податки для римлян, які окупували країну. Митар повинен був збирати з громади певну суму податків, але міг брати і більше, і різницю залишати собі. Природно, що це сприяло багатьом зловживанням, і тому митарів чи не найбільше зневажали в громаді. Побачивши Матея, який сидів за своїм столом і збирав податки, наш Господь нічого не пообіцяв йому, а тільки покликав: «Іди за мною». І Матей одразу ж пішов. Той, що спочатку зовсім не був патріотично налаштованим, згодом напише перше Євангеліє і стане одним із найбільших патріотів, сотні разів переповідаючи пророцтва про славу Ізраїля, який породив Спасителя. Наш Господь прийняв запрошення повечеряти в домі Матея. Це вразило пуританську праведність фарисеїв і викликало серед них велике обурення, коли ж вони побачили, що коли Ісус був при столі в його домі, прийшло багато митарів і грішників, то й посідали з ним, з його учнями, то запитали учнів: чого це ваш учитель їсть з митарями та грішниками? Його вважали наставником і учителем, але зараз він ризикував своєю репутацією, перебуваючи в одній компанії з покидьками суспільства. Якщо прокажені шукають подібних до себе, то чи не було в цьому його товаристві з грішниками доказу, що він також був грішником? Перш ніж він прочитав їхні думки, учні, можливо, розповіли йому про звинувачення фарисеїв, на яке він відповів, що не був схожим на грішників, до яких прийшов. Їхній грубий формалізм, який виражався у пожертвах на показ, ігнорував справжню самопожертву, яка спасе грішників. Вони хвалилися своїм знанням Писання, на що він привів фарисеям слова Йосії, що Богу більше подобається милосердя в душі, ніж зовні. Здорові не потребують лікаря, лише хворі. Ідіть, отже, і навчіться, що значить «я милосердя хочу, а не жертви», бо я прийшов кликати не праведних, а грішних. Він ще раз сказав, що прийшов у світ, а не що народився в ньому. І це вкотре підтверджує, що він не почався в часі, але як Бог став тим, ким не був, а саме чоловіком.
І прийшов він у світ не для того, щоб написати новий моральний кодекс, а для того, щоб зробити щось для грішників. Ті, хто, як і фарисеї, відмовилися визнати, що вони були хворі гріхом, не потребували його як лікаря своїх душ. Сліпий, що відмовляється визнати існування світла, ніколи не зможе зцілитися. Ісус прийшов не для того, щоб просто скрупульозно дотримуватися церемоніального закону, який скривався під словом «жертва», а щоб підняти тих, хто впав. Як лікар він нічим не допоміг би тим, кого просто переслідувала цікавість, чи тим, хто не бажав визнавати своїх гріхів, чи тим, хто вважав їх едіповим комплексом. Бо він прийшов тільки для того, щоб забрати гріхи, і отже лише грішники, а не лицеміри, скористають з його приходу. Любов до грішників була чимось новим на цій землі. Якщо би він був просто вчителем, він написав би свій закон, як це зробив Лао Цзи, і наказав би людям «навчайтеся і практикуйте». Але оскільки він прийшов, щоб стати Спасителем і віддати своє життя як викуп, то він покликав людей очиститися від зла. Я прийшов не щоб праведників кликати до покаяння, а грішних. Після того, як наш Господь вигнав диявола із глухонімого, опозиція почала діяти більш відкрито. У своїх темних серцях опозиціонери виношували єдине бажання – підбурити людей проти нього. Численний натовп, який бачив це чудо, захоплений і вражений, вигукував, що в Ізраїлі ще не бачили чогось подібного. Це спонукало фарисеїв до відкритого богохульства. Він виганяє бісів князем бісівським. Наш Господь відповів на це звинувачення, доказавши, що він вигнав сатану силою свого божества. Для цього він використав аналогію будинку, який захопив сильний чоловік. Але хтось ще сильніший від нього входить у дім і забирає всю його зброю, охорону і все, що є в будинку. Наш Господь сказав, що якщо він зайде у володіння зла і захопить усе, що є в ньому, як, наприклад, тіло того, ким володіло зло, тоді виявиться велика антисатанинська сила, яка буде нічим іншим, як самим Богом. Але оскільки вони твердили, що він має нечистого духа, вони вчинили непростимий гріх і таким чином поставили себе над прощенням. Якщо хтось отруїть джерело живої води, з якого єдиного він міг утамувати свою спрагу, то мусить померти від отрути. Якщо вони богохульствують на того, який дарує прощення, то чи можуть тоді надіятися на прощення? Глухі, які заперечують те, що вони глухі, ніколи не будуть чути. Грішники, які заперечують свій гріх, заперечують таким чином ліки від гріха і тим самим відрізають себе назавжди від того, хто прийшов, щоб викупити. Наступні нападки ворогів були спрямовані безпосередньо проти нашого Господа.
Того часу Ісус проходив ланами в суботу. Учні ж його зголоднілі заходилися рвати колосся і їсти. Побачили це фарисеї і кажуть до нього: «Он твої учні роблять те, чого не можна робити в суботу». Старий заповіт не забороняв зривати зерна в полі, але робити це в суботу, як вважали фарисеї, було подвійним гріхом. У Талмуді написано: коли жінка розкочує пшеничні зерна, щоб очистити її від лушпиння, це називається просіювання. Коли вона розтирає колосся пшениці, це називається молотьбою. Коли вона очищує зерна від полови, це називається просіювання зерна. Коли вона товче колосся, це є молотьба. Коли вона підкидає їх руками вгору, це є провіювання. Фарисеїв обурило порушення не біблійного закону, а закону раввинів. Побачивши те, що на їхню думку було оскверненням суботи, вони зараз відкрито осудили нашого благословенного Господа за те, що робили його учні. Відповідь нашого Господа складалася з трьох частин. Спочатку він послався на пророків, потім на закон, далі на того, хто був вищий за інших, тобто на себе самого. Обидва приклади, які він цитує, вказували на те, чому поступалися церемоніальні вимоги перед вищим законом. Наш Господь посилався на їхнього славного народного героя Давида, який їв хліби приношення, які були заборонено їсти всім, окрім священників. Якщо вони дозволяли Давиду порушити божественну заборону церемоніальних приписів на користь потреб тіла, то чому вони тепер не дозволяють цього його учням? Утікаючи від Саула і зголоднівши, розповідав наш Господь, Давид увійшов у дім Божий і спожив хліби покладання, яких, за винятком самих священиків, не можна було їсти ні йому, ні тим, що з ним були. Фарисеї, звичайно, допускали, що перед небезпекою для життя церемоніальний закон відступав. Крім того, Давидові дозволялося їсти цей хліб не тільки тому, що він був голодний, але й тому, що він заявив, що виконує службу царя. Апостоли, які слідували за нашим Господом, також виконували службу, але при комусь набагато більшому, і ця служба була більш важливою, ніж Давидова. Далі наш Господь відповів безпосередньо на звинувачення у порушенні закону суботи. Ті, хто звинувачував його, в суботу працювали у храмі, підготовляли пожертви, засвічували лампадки, проте це було складовою частиною їхньої служби в храмі і тому не вважалося порушенням закону суботи. Зараз же, в цю суботу, посеред цього пшеничного поля, без видимої на той момент слави, стоїть той, хто є більшим за храм. Я ж кажу вам, що тут більше, ніж храм. Ці глибокі слова фарисеї сприйняли як богохульство, хоча вони мали пам'ятати сказане Ісусом тоді, коли Він уперше очистив Єрусалимський храм, що саме Його тіло було храмом, тому що в ньому мешкало Божество. Божество мешкало в ньому тілесно, ніде більше на землі не можна було знайти Бога, як тільки у вигляді Його людськості. Його апостоли, таким чином порушуючи церемоніальні приписи, не були винними у тому, що вони служили храму, чи радше самому Богові. Загалом його 7 разів звинувачували у порушенні суботи. Одного разу він збентежив їх у синагозі Капернаума, коли оздоровив чоловіка зі сухою рукою. Тоді Ісус сказав: «Чи є якийсь між вами, що, мавши одну вівцю, не візьме її і не витягне, коли вона впаде в суботу в яму? А скільки ж чоловік над вівцю вартісніший, тим то й в суботу можна добро чинити». На цьому протистояння не закінчилося. Сповнені ненависті, вони перейшли до суперечки з учнями, а далі до звинувачень їх у богохульстві, у присутності народу і врешті до звинувачень самого Господа. Не маючи що відповісти йому після чудес у Капернаумі, фарисеї вийшли звідти і радили на нього раду, щоб його погубити. Наш Господь не зважав на їхні закиди, ще не прийшов час судити їх. Матей цитує слова Ісаї, які змальовували м'який характер Христа. Він очеретини надломленої не доломить, і кнота тліючого не загасить, аж поки не доведе право до перемоги. На його ім'я будуть надіятися погани. Немає нічого беззахиснішого, ніж надломлена тростина, яку деколи використовують пастухи, щоб видути з неї якусь мелодію. Немає нічого слабшого, ніж гаснучий гніт свічки, та він не порушив би і цього. Таким лагідним був його характер. Він не погасив би навіть найменшої прихильності до себе і жодну душу не визнав би безвартісною. Тліючий гніт уже не освітлює кімнати, та жодна душа ніколи не буде зневажена. Надломлена тростина не може розважати солодкою музикою, але жодну душу не відкинуть як непотрібну чи таку, що втратила надію на небесну гармонію. Надломлену тростину можна випрямити, і гніт, що димить, може знову спалахнути завдяки силі і благодаті. Євангелисту, мабуть, важко було би вибрати кращий момент, щоб зобразити його терплячість, лагідність та терпимість серед такого конфлікту, ненависті та гіркоти, ніж ці нападки книжників і фарисеїв. Вони належали до окремих партій, але оскільки вони знайшли більшого ворога, То об'єдналися і, знову прийшовши до нього, із удаваною ввічливістю попросили: «Учителю, ми хочемо побачити якийсь знак від тебе». Чудес зцілення і подібних до них, як вони казали, було їм недостатньо. Вони бажали якогось особливого знаку з неба. І він відповів: «Лукаве поріддя і перелюбне вимагає знаку». У деяких перекладах знаходимо вислів «перелюбне поріддя». У версії, поданій у книзі цій, вживається слово, яке може бути перекладене як «нечестивий», «грішний», тому що духовну невіру в Бога іноді метафорично змальовувати як гріх перелюбу. Ісус знову наголосив на тому, що правду можна побачити лише за умови моральної поведінки. Він протиставив практичність і віру Ніневії, яка покаялася, почувши проповідь Йони, а також віру і ревність цариці Савської, яка побачила мудрість Соломона нерозкаяним книжникам та фарисеям, серця яких закам'яніли. Південна цариця здійснила довгу подорож, щоб почути мудрість Соломона, тому вона буде судити книжників та фарисеїв, що зневажили правду. Вона прибула з кінця світу, щоб побачити мудрість Соломона, а тут є більше від Соломона. Тут наш Господь наголошує на своїй вищості відносно одного із великих юдейських пророків, якого слухали поганські народи і яким цікавилися навіть в іншому кінці землі. Поганські вірні судитимуть цих же фарисеїв, які бачили його і все ж відкинули Євангеліє. Але не тільки великі мислителі світу судитимуть тих, хто відмовилися прийняти того, хто був більшим за Соломона, але також люди ніневійські стануть на суді з цим родом і його засудять, бо вони покаялися на проповідь Йони, а тут є більше, ніж Йона. Ніневійці були язичниками, і якщо вони покаялися, почувши проповідь Йони, то чому книжники та фарисеї цього не роблять, слухаючи проповіді того, хто є більшим за Йону? Люди Ніневії не мали можливості говорити з Богом в образі людини, яку мають ці ж книжники та фарисеї. Відкинення його, отже, є провіщенням прийдешнього суду. Вимагаючи знаку, вони виявили духовну закам'янілість, бо навіть якщо би він і здійснив чудо, яке вони вимагали, вони б і тоді не повірили. Вони хотіли знаку не для переконання, а щоб засудити його. Він дасть їм тільки один знак – знак пророка Йони. Як Йона був унутрі кита 3 дні і 3 ночі, так буде син чоловічий у лоні землі 3 дні і 3 ночі. І знову тінь Христа падає на книжників та фарисеїв. Образною мовою він сказав їм, що на третій день він воскресне. З ним поведуться так, як повелися моряки з Йоною. Тільки Йону кинули в море, а його кинуть у гріб.
Але як Йона вийшов з глибини моря на третій день, щоби здійснити свою місію, проповідуючи покаяння, так і він воскресне, щоб сповнити свою місію, і зішле свого духа, щоб апостоли вибавляли від гріха і проповідували покаяння. Чудо Йони засвідчило, що він був пророком, якого уповноважив Бог закликати ніневійців до покаяння. Так і Воскресіння засвідчить його працю. Ті, хто не прийме знаку приниження і смерті, а потім воскресіння і слави, іншого знаку не отримає. Тут є більше, ніж Йона. Якщо ніневійці каялись, слухаючи проповіді Йони, то чому ж книжники та фарисеї не розкаялися перед тим, на кого вказував Йона? Вони просили знаку, щоб засудити його, він дав їм знак, щоб засудити їх. Вони хотіли знаку з неба, він дав їм знак із глибин землі. Вони хотіли знаку, який збудить подив, він дав їм знак, який збудить покаяння. Вони хотіли знаку тільки для самих себе, він дав їм знак із землі поганської, до якої дійде його Євангеліє після Воскресіння. Коли назаретяни спробували вбити його, він дав їм два приклади зі Старого Заповіту, що стосувалися поган, щоб показати, що його Євангеліє дійде і до них. У цьому протистоянні він використав ще три приклади. Але за його словами, оскільки спасіння є для юдеїв, то вони мали спочатку відкинути його, а вже потім поганський світ прийме і його правду, і життя. Хрест і майбутня слава знову замайоріли перед ними, як причина його приходу з неба на землю.